Осінь з нами попрощалась. І сьогодні вже зима. Виглядаю я в віконце, ну а снігу ще нема. Привітаю я хмаринку, помахаю їй рукою. Хмаринка радісно віддячить і засипе нас сніжком. Буде настрій нас чудовий. Підемо на двір гуляти, бо зима – це справжнє диво і розвага для малят. Доброго зимового ранку, діти!
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка. Скажіть мені, будь ласка, а ви любите зиму? Я впевнена, що любите. Зима в гості завітала, будемо бігати, стрибати, в зимові ігри залюбки грати.
Вітаю вас, маленькі спортсмени! Сьогодні ми вирушаємо у зимову країну, де падає сніг. Катаються діти на санчатах, дуже весело, цікаво, і всі стають сильними, спритними, здоровими, готові до зимових розваг. Тоді починаємо. Діти, виконаємо ходьбу по колу з султанчиками. Руки в сторони, ходьба навшпиньках. Високо піднімаємо ніжки по черзі, як чапля. Біг по колу, робимо взмахи руками. Перша вправа – піднімання рук вперед, вгору, в сторону, вниз. Наступна вправа – піднімаємо руки вгору. Повороти тулуба праворуч та ліворуч. Наступна вправа – колові рухи руками вперед та назад. Піднімання почергово рук вгору та вниз. Виконаємо вправу вітрячок.
Виконаємо присідання, руки з султанчиками вперед. Вправа стрибки на двох ногах на місці. Наостанок виконаємо вправу на відновлення дихання.
Діти, пограємо в рухливу гру «Прокати шайбу». Для цього нам знадобиться клюшка і ось така снігова кулька. І ми повинні прокотити її між кеглями. Так. Ведемо, ведемо її ось так. Молодці, дивіться, дітки. Оп. Дітки, а зараз пограємо цікаву рухливу гру «Заморозимо калюжу». І для цього нам знадобиться ось така сніговика і снігові кульки. Ой. Діти, подивіться, яка гарна заморожена калюжа у нас вийшла. Молодці, діти!
Діти, пропоную трішки відпочити і виконати зимову руханку.
Зима прийшла, сніжок летить, холодний вітерець шумить, ми рукавички одягли, в двір гуляти поспішили. Туп-туп-туп, по сніжку ідем, хлоп, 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 долоньки ми б'єм. Раз, два, три, покрутилися ми, ось так весело взимку ходити. Зима прийшла, усе кругом укрило білим сріблом сніжком. Ми сніжки зліпимо, м'які, граємося залюбки. Туп-туп-туп, по сніжку ідем, хлоп, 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 долоньки ми б'єм. Раз, два, три, покрутилися ми, ось так весело взимку ходити.
Дітки, а ще в які зимові ігри можна грати на вулиці та в парках? Давайте разом пригадаємо. Це катання на ковзанах, гра у хокей, катання на лижах, катання з гірки на санчатах, льодянках, будування снігових замків, ігри у сніжки, ліплення сніговичка. Молодці, діти! А тепер давайте пригадаємо правила безпеки взимку, щоб ви отримували морозну погоду лише радість та задоволення, адже зима прекрасна, коли безпечна. Одягатися треба тепло? Так, вірно. Ходити потрібно посередині доріжки, подалі від даху будинків, адже на голову може впасти велика бурулька. Коли на тротуарі лід, треба ходити маленькими кроками. Для ігор сніжки варто обирати не надто людні місця, щоб не травмувати інших людей. Небезпечно без дорослих виходити на лід, особливо коли він не міцний. А якщо лід під ногами затріщав, відразу повертайтесь до берега, найкраще лежачи. Бережіть себе та пам'ятайте, вас завжди чекають вдома. Отже, дотримуйтесь правил безпеки взимку. Вам сподобалось грати в наші цікаві зимові ігри? Пропонуємо вам разом з друзями, з батьками пограти в ці ігри на майданчику, на площадках. І будьте завжди веселі, здорові! До побачення, діти!
Діти, наближаються різдвяні свята, і нас всіх чекають веселі зимові розваги. Зима нам приносить тільки радість. До побачення, діти!